Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас тема «Як взаємодіяти зі складним керівником». Керівники бувають дуже різні, не завжди нам щастить, але працювати треба і, ну, що зробити? Так, вибираємо, це ваші керівники. Варіант номер 1, 2 і 3. Будь ласка, декілька секунд подумати, зосередитись, згадати вашого керівника і будемо дивитись. Вітаю, хто вибрав перший варіант одинички. Так, це ви, ваша ситуація, це ваш керівник або керівниця і порада, як вам краще взаємодіяти. Давайте будемо дивитися. Так. Ну, я просто приголомшена. Отак одразу. Ніяк ви з ним не знайдете спільну мову, тому що, по-перше, людина сама не знає, що вона робить, куди їй йти. Або це якийсь новий керівник у вас, або це просто некомпетентний керівник. У мене є таке передчуття, хай буде передчуття, так, що керівник буде у своїй некомпетентності може зробити якісь, ну, перетрубації на робочому місці, може когось і скоротити. Ну, він буде скорочувати так, знаєте, абсолютно нелогічно. Тобто з його боку логічно, але усім іншим буде просто, чого він вибрав цю людину, хто його знає. Щось там не сподобалося йому особисто. І знаєте, на компетенцію своїх підлеглих він взагалі, в мене таке враження, що взагалі ну, не звертає якось уваги. Я не знаю, вам краще шукати собі іншу роботу, тому що тут не буде ніякої стабільності, тут не буде, тут навіть <laughs> знаєте, в далекій перспективі навіть не світить нічого такого більш-менш спокійного.
Тобто ця напруга, яка у вас є на робочому місці, вона буде і далі, і далі, і далі, взагалі завжди. Тому що керівник, його не знімуть. Я бачу, що гарний колектив у вас тут, так? Але якщо для вас це принципово, якщо він просто вам так вже заважає, вам краще піти, тому що покращення тут не буде. І знаєте, не бійтеся себе захищати, просто не бійтеся казати свою точку зору і щось, ну, навіть якщо це буде поперек його цінному погляду, все одно не бійтеся. Тому що він там, знаєте, сам собі придумав і сам в це повірив, його потрібно якось повертати до реальності. Якщо він там роздає якісь неадекватні завдання, то його не бійтеся його виправляти або коментувати. Тому що він буде творити, що хоче. Він може такого натворити, що на голову воно не налізе, ви всі потім, ваш колектив постраждає. Тому не бійтеся нічого. Кажіть, що ви знаєте, це не вийде, або там, ну, у зв'язку з такими обставинами ми там не змогли це зробити. Взагалі придумайте, що казати, але головне кажіть, не мовчіть. Вітаю вас, другий варіант. Віки, хто вибрав цей варіант, давайте подивимось. Ваша ситуація, характеристика керівника, як краще з ним взаємодіяти, якщо це взагалі можливо. Так, тут я бачу дуже авторитарний керівник. Він просто може своїм авторитетом, своєю оцією керівною дурістю Ну, це не заманити у пастку, але видати такі накази, які потрібно просто негайно все виконувати. І ще нічого не скажи йому. Тут з ним взаємодіяти треба так. Якщо ви можете не виконувати, ну не виконуйте, обходьте це, але ну, якимось, знаєте, офіційним шляхом, щоб це було по закону. І усі його розпорядження, усі його накази, все, що він, ну, знаєте, там буде керувати, все треба перевіряти. Тому що може бути таке, що він скористається просто там, знаєте, ну, некомпетентністю. Ну, не те, щоб некомпетентністю, а просто він знає, що ну, звичайні люди, звичайні його підлеглі, вони, може, і не знають оцих всіх, знаєте, нюансів, там, ну, що знає керівник, так? І він може цим маніпулювати. Він може казати, що оце так, і ще й цитувати закони, а воно насправді взагалі не так. Тому всі його розпорядження, будь ласка, перевіряйте і не бійтеся йому казати, що я перевірив, по закону це не так. Якщо він, знаєте, ну, якщо протидіяти йому тими ж методами, якими він користується, то це буде набагато ефективніше, ніж ви, наприклад, самі будете там щось бунтувати, казати, емоційно все сприймати. А якщо ви усім колективом скажете, що це, наприклад, незаконно, або ми це не будемо робити, або ще не вступив в дію, наприклад, такий закон, щоб ми по ньому працювали, він взагалі ну, вийде, як вам сказати, ошелешений від цього бунту.
Тому тут немає такої, знаєте, немає відкритої боротьби. Тобто вас не закликають там просто робити, скидувати його чи робити заколоти. Ні. Але перевіряти все, що він каже. Не довіряти просто там, знаєте, від А до Я. А все перевіряй. Як ото довіряй, але перевіряй. Вітаю вас, трійки, хто вибрав третій варіант. І давайте дивитися. Ваша характеристика, характеристика вашого керівника і як з ним взаємодіяти, працювати, як краще. Так. Ой-ой-ой-ой. Як краще працювати? Я вам скажу так, якщо ви хочете кудись піти, ну ви не поспішаєте кудись йти. Я так припускаю, що у вас може змінитися керівник, тому що смерть, або він, або вона йдуть кудись, я не знаю, вище, або вони, не дай Боже, просто дійсно іноді, дівчата, іноді смерть є смерть. Всяке буває. Іноді вони там просто померли, або просто звільнилися. Якщо ви бачите у цьому вакантному місці керівника ваш великий єдиний шанс, то не спішіть. Не спішіть. Давайте, от на дні колоди в нас що? 10 келихів. Якщо у вас є амбіції самому або самій стати керівником, то вас повинні вибрати або подати прохання, я не знаю. Повинен це робити колектив людей. Ви самі не лізьте, не поспішайте, хай вам хтось допоможе. Якщо ви боїтеся, що все, з тим керівником все, а ми гарно ладнали, так? Або просто вже, ну, люди звикають один до одного, або просто ви вже звикли і ви не знаєте, що робити, а раптом з новим керівником, ну, нічого не буде, то ви, знову ж таки, зачекайте. Навіть якщо у вас є якась пропозиція. Якась пропозиція десь на іншій роботі.
Ви можете, я скажу так, ви можете перейти, але на таку саму роботу, на таку саму посаду. Якщо щось нове вам обіцяють, ви не спішіть. Якщо щось таке, на чому ви вже знаєтесь, на такій посаді, яка була у вас, а може якась подібна, або багато людей також ідуть туди, наприклад, там половина колективу кудись іде, і вас запрошують, пішли з нами. Ну, наприклад, якщо керівник пішов там у інший заклад, він має можливість перетягнути за собою хоча б якусь частину колектива. Тоді йдіть. А просто у щось нове, тоді ні. Тоді зачекайте. В будь-якому випадку вам просто кажуть, прямо кажуть, що вам надто тяжко буде самому. Ну, знаєте, коли сам за себе, або сама за себе, без якихось зв'язків, без нічого, вам буде надто складно кудись перейти. Вам потрібно, по-перше, почекати, зачекати і дочекатись, поки прийде допомога. Або поки не поміняються обставини. Коли вже буде, ну, щось конкретне, якісь конкретні дані. Чи з приводу нового керівника, чи просто у вас все в голові складеться в якусь картину, але нічого спонтанного. Не спішіть. Дівчата, дякую, хто дочекався до кінця, продивився. Буду вам вдячна, якщо ви лайкнете, підпишетесь. І якщо вам допомогло, це як хоч один з варіантів, і ви про це напишете в коментарях, це буде теж вам велика вдячність від мене. Ну, а зараз що, будемо прощатися, до нових зустрічей. Всім до побачення!